Е, Так, добрий день. Коротеньке відео, як скинути сервіс на електричному спринтері. Так як у нас нема тут клавіш, то ми не зможемо зробити певну комбінацію. В електричному спринтері це робиться трошки по-іншому. Е, значить, натискаємо один раз запалення, щоб махнули стрілочки. Тут у нас має стояти кілометраж. Натискаємо оцю клавішу, цю як назад, і зразу за нею ОК. Затискаємо і ОК. У нас з'являється підменю. Цими додатковими клавішами вибираємо Assist Plus. ОК. Натискаємо тут знову. Воно просить нас включити запалення, натискаємо тормоз. Якби як запускаємо машину. Е, знов з'являються додаткові тут в меню. Ми натискаємо Full Service, повний сервіс. Окей. І знову стрілочку переводимо Confirm Service. Сервіс виконаний і ОК. Знову стрілочку переводимо Yes. Окей. Confirm. Окей. Все, воно пише повний сервіс проведений. Ось так в електричному спринтері скидаємо е, сервіс. Дякую за перегляд.